Вітаю, з вами Павло Живєтєв, і це UAMediahub, платформа для новин з усієї України. Мешканці вулиці Робочої та прилеглих вийшли на центральну вулицю мікрорайону з вимогою відновлення електропостачання будинків. Пожежу, спричинену російським обстрілом у Калуші, ліквідовано. З робочим візитом Херсонщину відвідала прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Осіння алергія триває, а на Закарпатті фіксують зростання випадків COVID-19 та ГРВІ. Про це і не тільки. Далі у випуску і у матеріалах від наших колег. Ми починаємо. Почнемо випуск з актуальних подій саме в Дніпрі. Вчора відбувся мітинг протесту. Мешканці робочої та навколишніх будинків вийшли на центральну вулицю мікрорайону з вимогою відновлення електропостачання, якого немає вже п'яту добу. З подробицями наші журналісти.
Знімальна група телеканалу D1 просто зараз знаходиться на вулиці Робочій обласного центру. Як ви можете побачити, десятки мирних мешканців, жителі цього району, вийшли на мирну акцію протесту на ходу задля того, щоб звернути на себе увагу міської влади.
Мирна акція протесту. Ми зібралися, щоб мер на нас нарешті звернув увагу. Ми домовилися з ним сьогодні про зустріч о 10-й годині ранку. Прочекали його, ніякої реакції. Тому ми вимушені на мирну акцію, тому що наш район відключено від світла. 2 години світло є, 6 годин світла нема. І на це все на відбудування, сказали, буде від місяця до 6. Ну, це взагалі нереально. Але розумієте, маленькі діти, ми навіть тривоги не чуємо, тому що у нас немає світла. У мене в будинку, у мене квартира вся на електриці. Ну, ви розумієте, я йду на роботу, у мене немає світла, я повертаюся додому, у мене немає світла. Я не можу розігріти їжу. А в висотках люди стоять. Як їм підніматися? Старенькі, літні, з колясками.
Мер вообще, Чечеловський район у нього не в пріоритеті, він для нього нічого не робить, він його не любить, він цього не скриває.
Звонишь в ЦЭК, а они либо не дозвонишься, либо бросают трубку, либо хамят. И никакой информации не дают.
Що саме кажуть?
Они говорят, мы ничего не знаем. ЦЭК, это все к ДТЭКу. ЦЭК не имеет никакого отношения. Холодильник сгорел, еды мы не можем приготовить, детей покормить мы не можем, света нет абсолютно. Причем освещение на улице есть, а тут нету. На что нам ЦЭК говорит, чтобы не было мародерства. Поэтому на улице свет есть, а в домах у людей нету. А некоторым сотрудники вообще бросают трубку и хамят. А школы? В школах 34-я, 30-я на поселке тоже нет света. Дети не учатся. Началось 1 сентября, 46-я, садики, ни питания не могут в столовой приготовить, ни учебы нету.
На 10-ту годину ранку містяни чекали міського голову Бориса Філатова. Але ні він, ні жоден представник міськради не приїхав. Натомість з'явився представник області.
Для чого розмовляти?
Ну, нам розмовляти не треба. Дії, я вас питаю, дії.
Ви ж хочете пообщатися з представниками міської ради.
Да не хочемо ні з ким спілкуватися. Дайте нам світло і все.
Світло хто вам дає?
Я вас питаю, які ваші дії?
Ну, питання вирішуються.
Дії ваші.
Ремонтні роботи проходять.
Абсолютно незрозумілим залишається, чому міська влада ніяк не реагує на звернення цих містян, чому не пояснює терміни відновлення електропостачання, а лише залишає людей на призволяще.
З робочим візитом Херсонщину відвідала прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. У Високопіллі оглянула відновлену школу з укриттям на 550 людей та сучасними класами, а також обговорили плани створення амбулаторії сімейної медицини. У Великоолександрівці представили вже відбудовану медустанову, а в Посад-Покровському – хід масштабних робіт із відновлення громад, що постраждали від війни.
Так це був перший рік в владі. Так ви давно вже не бачились, да, між собою?
Вони взагалі не бачили. Вони взагалі ні жодного разу не бачили.
Так що ви щасливі, що ви нарешті зустрілись всі. Боже, які всі гарні, вишиванка.
Дуже щасливі. Старанні учні. Ось ми зробили квіточку про мене. Кожен про себе написав своє ім'я, своє прізвище, мій улюблений колір, своє хобі. Щоб більше дізнатися один про одного, ми розказали та написали.
Дуже раді, що вони мають змогу вже хоча б в останній рік мати нагоду побачити один одного, бачити вчителів, мати змогу спілкуватися, мати змогу відвідувати школу. Тому що шкільні роки – це такий невід'ємний етап дорослішання для кожної людини, і ми раді, що вони це отримали.
Тут ми і будуємо очисні, ніколи не було, і водопровід новий, і амбулаторія, дитсадочок.
Це була лікарня справа розбита.
Дуже гарне укриття, дуже даже, ну, не подумаєш, що це укриття. Було б чудово, якби садочок ще відновили, бо це теж дуже важливо для діточок.
Працюють цілодобово, одна фельдшерська бригада, постійний пункт базування. В день до 8 на добу, до 80 виїздів є. Воно підключено централізовано до світла, до води. Тут все є підготовлено і генератор як автономне альтернативне джерело.
І сьогодні ми дуже так щільно працюємо з усіма ВПО, хто знаходиться в нашій громаді, щоб вони всі перезаключали декларації з нашими сімейними лікарями. Бо це саме тут вони зможуть отримати ту медичну допомогу, яка є.
Тут все буде, окрім меблів.
Угу. І скільки таких індивідуальних будинків буде?
Сантехніка.
На даний час 263.
263.
Да, і капітальних 90, да, і капітально відремонтовані 99, 362.
Та повністю з нуля.
Ну, це люди, сім'ї, які тут були, подали заявки на відповідно на відшкодування або відновлення.
Да.
Да.
Да, і
Ну, критична ситуація була кінець року минулого, коли всі відмовлялись від цього будівництва повністю.
Да. Угу.
І так кричали: давайте нам сертифікати, гроші, ми не хочемо нічого.
Нам не потрібно ваше будівництво, да.
Да. І зараз змінилось взагалі кардинально.
ну, вони побачили, що почалось
Навпаки, вони почали
Почали за.
будівництво, і тому.
У нас тут буде амбулаторія, вона відновлюється, відбудовується. Тут школа, садочок, тут центр безпеки, тут соціальна інфраструктура, активний парк.
центри безпеки.
Тут має бути там альтернативна енергетика, сонячна енергетика, тобто концентрація там технологій по відновленню в одному експериментальному проєкті.
Все.
3 вересня внаслідок ворожого удару у Калуському районі виникла пожежа складських приміщень на трьох осередках на загальній площі близько 9 тисяч квадратних метрів. За інформацією від Андрія Найди, голови Калуської міської територіальної громади, рятувальники ліквідували пожежу, постраждалих немає. До ліквідації було залучено 134 надзвичайники та 38 одиниць техніки. На місці події представники Червоного Хреста України спільно з органами місцевого самоврядування забезпечили рятувальників і постраждалих харчуванням та питною водою.
Миколаїв уперше з 2022 року отримає прісну воду в кранах. На фінальній стадії запуск нового водогону, який забезпечить понад півмільйона містян якісною питною водою. Проєкт реалізували менш ніж за рік, а заощаджені кошти спрямують на будівництво інших водогонів у різних регіонах. І до інших тем у нашому випуску. У Калинівці перевірили лікарню та спортивну школу на безбар'єрність. Тут облаштували пандуси, ліфт, реабілітаційні зали та зручні умови для людей з інвалідністю. Як громада втілює принцип рівних можливостей у наступному матеріалі.
Безбар'єрний простір – це про рівні можливості для всіх. Як реалізується цей напрямок роботи у Калинівській громаді, перевірили представники Вінницької обласної військової адміністрації. Посадовці оглянули на доступність приймальне відділення районної лікарні. На першому поверсі працюють сучасні діагностичні кабінети з новітнім обладнанням, де пацієнти проходять всі потрібні обстеження. А новий ліфт дозволяє людям з інвалідністю без перешкод піднятися на будь-який поверх закладу. За сучасними вимогами облаштовано реабілітаційне відділення лікарні. Для зручності пацієнтів на кріслах колісних є пандус, а всередині це простір без порогів та з поручнями, що допомагає людям з інвалідністю вільно пересуватися. Полегшує оформлення пацієнтів дворівнева стійка реєстрації.
Огляди ми проводимо в рамках реалізації національної стратегії з безбар'єрності. Для нас один з пріоритетів – це розвиток мережі реабілітаційних закладів в територіальних громадах області. І абсолютно важливо, щоб вони були доступними, оскільки ми розуміємо, що пацієнтами реабілітаційних відділень часто є військовослужбовці, які проходять відповідну реабілітацію, або цивільні особи, які постраждали внаслідок війни. Приємно бачити, що це відділення також активно розвивається. І не тільки інфраструктурна доступність, але і збільшується кількість обладнання в залах для реабілітації, спеціалізованого обладнання. Для нас принципово, що йде постійна системна робота над забезпеченням безбар'єрності, зокрема в такій лікарні, потужні, як Калинівська районна лікарня.
У відділенні працюють два сучасних зали фізичної терапії, які оснащені інноваційним обладнанням і тренажерами для відновлення мобільності та адаптації пацієнтів.
Найменше, що ми можемо, нормальні умови для наших військових в першу чергу. Ну і тут в реабілітаційному відділенню вони покращують своє здоров'я. Ми тут бачите, які умови, персонал надзвичайно потужний. Але завжди ми раді почути і підказки певні, які, що треба ще зробити.
У відділенні облаштували доступну та зручну санітарну кімнату. Вона простора, обладнана всім необхідним, щоб пацієнти почувалися комфортно та незалежно. Також посадовці оглянули приміщення дитячо-юнацької спортивної школи. Зовні будівля обладнана сучасним пандусом з подвійними поручнями, а всередині приміщення створені комфортні умови для проживання юних спортсменів та їх тренерів.
Тепло і світло навіть у найскладніший час. У Луцьку запрацювала третя когенераційна установка. Вона забезпечить стабільне опалення та електропостачання для густозаселених мікрорайонів міста. Це десятки багатоповерхівок, школи, садочки та лікарні. Подробиці від наших колег із телеканалу «Аверс».
Тепло і світло навіть у найскладніший час. Луцьк отримав третю когенераційну установку. А вона забезпечить стабільне опалення та електропостачання для густонаселених мікрорайонів міста. А це десятки багатоповерхівок, школи, садочки та медустанови.
Ми активно готуємося до опалювального сезону. Ми розуміємо, що він буде непростий, тому що ворог уже заявляє, що готується до обстрілів енергетики нашої української, і ми маємо перестрахуватися і вжити всіх від нас можливих заходів для того, щоб опалювальний сезон пройшов належним чином, для того, щоб люди були взимку з водою і все працювало як належить. Зараз ми отримали когенераційну установку потужністю 1,1 МВт. Підключення цієї газотурбінної установки, цієї когенераційної установки до цієї котельні, воно дасть можливість в критичні моменти, коли не буде світла, коли буде блекаут, забезпечити її безперебійну роботу. Окрім того, навіть якщо не буде блекаутів, якщо все буде добре, ми очікуємо на фінансовий результат позитивний за рахунок ефективності роботи цієї установки в орієнтовно 50 мільйонів гривень в рік, при тому, що ця установка коштує трошки більше 46 мільйонів гривень в рік, і досталася вона нам просто в дарунок.
Установка працюватиме за принципом «два в одному», одночасно виробляє тепло і електроенергію. Це обладнання Луцьк отримав від Агентства США з міжнародного розвитку USAID.
Разом з вартістю розподілу електричної енергії ми платимо близько 10-11 гривень за кіловат-годину, а вже з експлуатацією даної установки собівартість виробленої електричної енергії зменшиться наполовину. Підключення цієї установки підприємству обійдеться близько 10 12 мільйонів гривень. Це вже все буде залежати після того, як буде виконана проектно-кошторисна документація.
Луцьк уже має дві подібні установки, які за минулий рік зекономили для міста понад 12 мільйонів гривень. З появою третьої Луцьк робить ще один крок до сучасної, безпечної та економічної системи теплопостачання.
Осіння алергія триває з кінця серпня до листопада. Її викликають пилок бур'янів, спори цвілі, кліщі та укуси комах. Симптоми – чхання, нежить, закладеність носа, а ускладненням може стати бронхіальна астма. Лікарі радять уникати пікових годин пилку, тримати вікна зачиненими та за потреби приймати антигістамінні препарати. Виконуючи ці прості поради, можна значно полегшити перебіг алергії. Боролися з проявами та причинами журналісти телеканалу М-Студіо.
Осіння алергія триває приблизно з кінця серпня до листопада і найчастіше викликається пилом бур'янів, таких як амброзія та полин, а також спорами цвілі, яка активно розвивається у вологу погоду. Крім пилку, причиною алергічних реакцій можуть бути пилкові кліщі та укуси комах.
Третя хвиля дерев – це вже буде такий горіх, дуб, вже бук, такі дерева будуть пускати пилок. І зараз, отже, ми саме маємо остерігатися пилка дерев.
Щоб полегшити стан, слід уникати перебування на вулиці в період піку концентрації пилку, тримати вікна закритими, а також за погодження з лікарем використовувати антигістамінні препарати.
Ріст алергічних захворювань з кожним роком росте. Взагалі рахується, що кожні 10 років захворюваність алергічними хворобами подвоюється. На теперішній час майже кожна третя людина в тій чи іншій мірі має якісь прояви алергії. Що на це впливає? Ясно, що екологічні фактори, це розвиток технологій різних.
Типові симптоми алергії – це риніт, чхання і закладеність носа, особливо вранці або перед сном. Одним із серйозних ускладнень може стати бронхіальна астма із задишкою, хрипами або кашлем.
Перша профілактика – це є приход до лікаря за 2 тижні хоча б до очікуваного періоду полінації. Тоді ми призначаємо трошечки відповідне лікування, вже ми підготовлюємо організм людини, щоб легше вона переносила цей період.
Місцеві жителі кажуть, помічають, що останнім часом зростає кількість випадків алергічних реакцій.
Було вже таке з алергія. Пчоли кусили, велика була алергія.
Саме у вас?
Ні, у мами мої. Лікували в Мукачеві, лікували, лежала, все, слава Богу, добре було, все добре.
Я думаю, просто не треба так обмежувати дітей в дитинстві, щоб у них потім не було алергії. Бо батьки зараз занадто турбуються про здоров'я своїх дітей, дуже занадто. Я вважаю, що обмежувати дитину в якихось продуктах, а тоді вона підростає, йде до школи, вона куштує ці продукти, і в неї її Організм просто не здатен переварити навіть це харчування.
Алергенів всюди доста, але організм має з ними боротися, має стискатися обов'язково. Але треба бути дуже обережним, бо алергія є накопичувальна. І якщо дійти вже до крайньої точки, то її дуже важко вилікувати. Можна збити імунітет, як в нас було. В нас дуже поганий досвід з того питання. А найважливіше то косити амброзію, яка всюди. То найважливіше.
Лікарі наголошують, дотримуючись простих рекомендацій, вживаючи превентивних заходів, можна значно зменшити симптоми алергії та поліпшити якість життя в цей період.
На Закарпатті медики фіксують зростання випадків COVID-19 та ГРВІ. За тиждень захворіли понад 1900 людей, серед них чимало дітей. Лікарі нагадують, характерні симптоми омікрону варто не ігнорувати, а при перших ознаках звертатися до сімейного лікаря. Найефективнішим захистом від коронавірусу залишається вакцинація, запас якої в області є достатнім.
144 випадки COVID-19 та 1768 випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Таку статистику захворюваності за минулий тиждень оприлюднив Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Медики підтверджують, пацієнти активно звертаються за медичною допомогою і потребують лікування.
Думаю, що це і по сезону буде збільшуватися приріст респіраторних вірусних інфекцій, і ковід в тому числі. Але в порівнянні з минулим роком, з 24-м роком, за цей період набагато менше є випадків коронавірусної хвороби, але все-таки приріст порівняно є.
На території області наразі фіксують випадки двох штамів омікрону. Найчастіше їх виявляють саме у дітей.
У нас є вже нові підвиди. Можливо, ви чули, вони назвали їх німбус і стратус. Це є підвиди омікрона. Тому симптоми для них такі особливості, що вони швидше поширюються, більше передаються. Дітки в нас є як більше переносчиками, <laughs> як хворіють, вони легко хворіють, але вони переносять, тому в сім'ях, де є група ризику, де є 60+. Особливо рекомендую вакцинуватися людям з груп ризику. Група ризику – це є, як я вже говорила, це дітки з супутньою патологією, з вродженими вадами, це є вагітні, це є вікова категорія 60+. Взагалі пацієнти з хронічною патологією, з цукровим діабетом, з ожиріннями.
У дорослих характерними симптомами COVID-19 залишаються лихоманка, сухий кашель, задишка, головний біль, біль у м'язах і суглобах, втрата або порушення нюху та смаку, а також сильна втома.
Для них характерно охриплість голосу, І сильний біль у горлі. Оце так дещо їх відрізняє, а так і зазвичай всі інші симптоми. Це є лихоманка 38 і більше градусів, це є головні болі, це є болі в м'язах, це є слабкість. Може бути вже відомі втрата нюху або спотворення нюху і смаку, ну і сильна втома.
Особливу увагу варто приділяти пацієнтам із групи ризику. Це діти, літні люди, а також особи з хронічними захворюваннями або вродженими патологіями.
Важкий перебіг можливий у діток з груп ризику, тобто діток із патологією, з вродженими вадами, з цукровим діабетом, з вадами нервової системи, з муковісцидозом, з вадами легень, з вродженими вадами сердечка, гемодинамічно значущими, тому в цих діток є ризик важкого перебігу ковіду. А так, в загальному в діток не є важкий перебіг ковіду, звичайно, в них він протікає, вже і в дорослих він протікає легше.
Медики наголошують, найефективнішим захистом від коронавірусу залишається вакцинація. Щеплення можна отримати у свого сімейного лікаря.
Бажаючі можуть прийти в амбулаторію і привитися. Вакцина є в наявності безкоштовно, як діти, так і дорослі можуть отримати вакцину. Перед цим будуть оглянуті, при необхідності проведений тест на COVID-19, тести теж є в наявності, і будуть проведені, будуть вакциновані.
В області наразі є достатній запас вакцини, тому мешканців закликають не зволікати з імунізацією.
Якщо симптоми вірусної інфекції, відразу проводимо тест на COVID-19. Якщо COVID не підтверджується, то вже по симптомам робимо висновок, чи це грип, грипозна інфекція, чи направляємо іще додатково на тест на грип, або це гостре респіраторне вірусне захворювання. Відповідно, вже назначаємо лікування.
Серед захворілих на COVID-19 29 дітей та 115 дорослих. До лікарень госпіталізували 59 пацієнтів. Медики вкотре наголошують, важливо відповідально ставитися до власного здоров'я та здоров'я своїх дітей і при перших симптомах звертатися до лікаря.
Організація харчування дітей у дитсадках, школах та закладах профтехосвіти, встановлення тарифів на ритуальні послуги та тимчасове перекриття руху по вулиці Гребінки у зв'язку з видаленням аварійних дерев. Ці та інші питання розглядали на засіданні виконкому Полтавської міськради. Докладніше про це у сюжеті.
Майже 1 300 000 державної субвенції спрямували на сферу освіти Полтавської громади, зокрема для підтримки дітей з особливими освітніми потребами та на розвиток безбар'єрних умов у школах та дитсадочках, 460 тисяч на забезпечення фахівців із супроводу ветеранів. Це питання затвердили на засіданні виконкому Полтавської міської ради. Крім цього, понад мільйон гривень виділили за програмою соцзахисту населення «Турбота» для військових, людей з особливими потребами та за особистими зверненнями громадян.
Ми розуміємо, через що є цей виклик. Кількість людей, які звертаються за допомогою після поранень, людей, які потребують підтримки в важких життєвих обставинах. Тож заяви і турбота працюють.
Погодили члени міськвиконкому і зміни в організації харчування дітей та учнів в закладах дошкільної, загальної середньої та профтехосвіти і встановлення вартості харчування.
Для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб із їх числа, учнів, які в період навчання втратили батьків, що перебувають в закладі освіти на повному державному утриманні, передбачено п'ятиразове харчування замість триразового. Відповідно, і вартість харчування на одного учня збільшується до 151 гривні 20 копійок.
Проголосували і за встановлення нових тарифів на ритуальні послуги, що надає комунальне підприємство «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування».
Змінилась вартість поховання, економічно обґрунтованою стало, тому що попередній тариф був 2021 року.
Затвердили і тимчасове повне перекриття руху транспорту по вулиці Гребінки у Полтаві, пов'язане з видаленням аварійних дерев. Точну дату початку та завершення робіт комунальники ще узгоджують з патрульною поліцією та ДСНС, але це буде не пізніше, ніж 8 вересня.
У зв'язку з необхідністю спилу аварійних дерев, там йде перекриття дороги, тому що там технічно буде працювати висока вишка. І для того, щоб вона змогла там розложитися, паркування, щоб не було загрози мешканцям і автомобілістам.
На порядок денний винесли і надання повноважень посадовій особі відділу по контролю за паркуванням, інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста. Заступник керівника інспекції прозвітувався про роботу інспекторів з паркування. За останні 10 днів вони склали понад 400 протоколів, 20% з яких за паркування на газонах. Загалом члени міськвиконкому опрацювали 17 питань порядку денного.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAмediahub журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе. Побачимось на D1.